Уявіть світ, де люди не бояться смерті, бо знають, що вона не випадкова. Уявіть світ, в якому ми згадуємо, а не вчимося. Усім привіт! Мене звати Олена і я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ми поговоримо про книгу, яка розповідає про те, що наша душа уже жила і не один раз. Книга, про яку я говорю, це 2150 рік. Ця книга – це не просто фантастика, це є послання з майбутнього про світ, де людство вже прокинулось, де панує любов, гармонія і вища свідомість. І це майбутнє починається з нас. 2150 рік – це є книга «Утопія» автора Тії Александер. У книзі головний герой – це є психотерапевт Джон, який, переживши травми на війні, у вісні переноситься у 2150 рік. Тобто для нього існує дві реальності. Та, в якій він існує, 1976 рік, і у сні, як паралельна реальність, 2150 рік. Ту реальність він теж сприймає як реально, тому що всі відчуття, всі емоції, все, що він проживає, йому здається, що він існує паралельно у двох світах одночасно. І у книзі світ, в якому він живе поточно, 1976, це є мікросвіт. А світ, в який він переноситься, це є макросвіт. І зараз ми будемо розбиратися, в чому різниця. Мікросвіт – це є світ, в якому живуть мікролюди. Це люди з обмеженим баченням світу, з обмеженим баченням стосунків. Їхній світ обмежений гординею, заздрощами, ревнощами, злістю, постійним егоїзмом. У макросвіті людей оточує лише любов, чесність, доброта, співпереживання, емпатія. Вони завжди раді допомогти одне одному і, власне, тому вони вийшли на вищий рівень свідомості. Мікролюдина живе тільки теперішнім. Її рушій – це є гроші, це є статус, це є постійна гонка за матеріальними цінностями. Вона хоче конкурувати з іншими, вона хоче змагатися, вона хоче бути єдиною в своєму роді, бути кращою за усіх і дбати лише про себе. Власне, оця заздрість, ревнощі, злість, егоїзм – це все, що віддаляє мікролюдину від справжньої себе. А макролюдина, вона є глибока, цілісна, відкрита. Вона думає більше про ближнього навіть, ніж про самого себе. І саме тому це суспільство, макросуспільство, воно наповнене любові, поваги і всіх цих чеснот, які я перелічувала попередньо. Макролюдина, вона вразлива в своїх проявах, вона відкрита, вона не боїться любити, не боїться, що якщо вона проявить свої емоції, їх хтось засудить, тому що вона відкрита і очікує на таку ж відкритість від інших. Макролюдина розуміє, що все, що відбувається, має сенс.
Все, що трапляється з нею, це є якийсь урок, який вона має пройти в цій інкарнації. Тому що, згідно з книгою, люди реінкарнують, вони не живуть одне життя, вони проживають багато життів. І на кожне життя є свої уроки. Буває інколи, що вам здається, що люди різні, а ситуація все одно та сама. Приходять одні люди, роблять вам пакость. Приходять інші люди, незнайомі з попередніми, роблять ту ж саму пакость. І, скажімо, повторяється та ж сама ситуація. І ви думаєте, чому люди постійно зі мною так ставляться, до мене так ставляться, чому люди постійно так зі мною поводяться? А суть в тому, що в цьому житті, в цій інкарнації, ви повинні пропрацювати якийсь урок. І життя вам допомагає через різних людей це висвітлити. Якщо ви раптом ще не підписані на цей канал, рекомендую підписатися. Також поставити лайк, якщо вам сподобалось це відео, і написати коментар. Я зараз читаю ще одну схожу книгу з схожими думками, це є «Радикальне прощення», про те, що люди, що світ – це є наше зеркало, і воно допомагає нам звернути увагу на себе, на свої внутрішні проблеми і їх попрацювати. Так що ці уроки – це є наша можливість зрости як особистість, це наша можливість вирости як душа і наблизитися до істини. Тому що минуле, теперішнє і майбутнє – це лише умовності. І час насправді синхронний. Можливо, ви помічали, що все, що у світі, плюс-мінус синхронне. Історія синхронна, вона повторяється. Економіка, так як і всякі тенденції на ринках, вони також синхронні. Все повторяється по колу. Так і, в принципі, все, що з нами відбувається, якісь події, вони по тому ж самому колу відбуваються, якщо ми якийсь урок не засвоїли. Якщо ми засвоїли урок, у нас іде наступний урок трішки іншого рівня, трішки вищого, ми його маємо пропрацювати. Кожна душа перед тим, як інкарнувати, ставить собі задачу, що вона буде робити у цьому втіленні. І ми, звісно ж таки, появляючись на цей світ, все забуваємо, тому що якщо б ми все пам'ятали, це пропрацювання не мало б сенсу. Буває так, що деякі маленькі діти, я думаю, ви бачили неодноразово, читали якісь тексти чи дивилися якісь відео, де маленькі діти типу згадують свої минулі життя. І це звучить і страшно, і смішно, і ти не знаєш, що про це думати. Деякі діти пам'ятають, що вони жили там 50, 100, 200 років тому, і ці їхні, в принципі, балачки, вони підтверджуються фактами, що жила така-то людина в такій-то сім'ї, справді померла від такого і такого. Мені дуже подобається співставляти такі історії, ділитися такими фактами. Десь, можливо, в глибині душі я справді в це вірю.
Я постійно шукала відповідь на питання, як би це зараз сумно не звучало, чому деякі діти помирають від хвороб у молодому віці, або під час пологів, або в перші місяці життя, і від страшних хвороб, і страшенно мучаються. Я не могла зрозуміти, і я питалася священників, тому що я релігійна людина. Я старалася дізнатися ці відповіді на питання, тому що вбивці могли жити там 90 плюс років, а маленька дитина, якій виповнилось 2 місяці, від страшної хвороби чи онкології помирала. Я не розуміла сенсу. Ну де тоді справедливість у світі? Це все не просто так, тому що душа в минулому житті, в минулому втіленні могла робити щось негативне, і вона хотіла цей досвід пропрацювати. Тому у цьому втіленні вона навпаки може втілитися у вигляді того раба, якого колись там імператор вбивав. Так, він був в минулому втіленні імператором, а в цьому втіленні він став рабом, щоб відчути весь біль, щоб пережити весь цей досвід. І так само, можливо, діти, які помирали від хвороб або від якихось нещасних лих, це суто через те, що вони мають пропрацювати якийсь урок. В книзі була думка, що людина помирає лише тоді, коли вона виконала своє призначення в цьому світі. Є душі, які з'являються, щоб виконати особисту місію, є душі, які приходять сюди, щоб виконати якусь суспільну місію. От в книзі «Радикальне прощення», я також її пізніше буду записувати, була думка про те, що принцеса Діана, до прикладу, померла не просто так. Вона підняла емоційний рівень британської нації, тому що вони були такі досить холоднокровні, а вона розтопила серця британців і зробила цю країну трішки добрішою. Тобто її смерть також була не випадкова, і вона це зробила на користь державі, для того, щоби зробити цей світ трішки краще. І кожна душа якийсь проходить урок, чи воно це на особистому рівні, чи на суспільному рівні. І з цього всього можна зробити висновок, що головна мета життя – це є еволюція душі. Ми маємо перепрацьовувати себе, ми всі маємо тягнутися до найвищого. Якщо над цим задуматись серйозно, це настільки важливо більше любові віддавати в цей світ. Тому що якщо світ – це дзеркало, якщо ми віддаємо більше любові, ми більше любові отримуємо. Якщо ми віддаємо більше позитиву, ми також будемо оточені позитивними людьми. Якщо повернутися до сюжету книги, я, звичайно, його не переказала, там є особлива історія про Джона, про його друга, про жінку, яку він називав близнюковою душею, яку він зустрів у 2150 році. Це є душа, найбільш споріднена з вашою, вона існує в цьому світі, але не факт, що ви її зустрінете в цьому втіленні. Це може бути ваш найкращий друг вашою близнюковою душею, може бути ваша мама, може бути ваша кохана людина, а можливо в цьому житті ви просто колеги на роботі. Це є та людина, з якою найближчий зв'язок і з якою можна досягнути макроконтакту. Але я не хочу розповідати деталі, я хочу, щоб ви її прочитали.
Цей роман про те, ким ми можемо стати. Не колись, а прямо зараз. Що ми можемо змінити зараз, щоб еволюціонувати як душа? Що нам заважає проявляти більше любові, емпатії, добра? Чому ми не посміхаємося незнайомцям на вулиці? Чому ми не даруємо тепло кожного дня? Якщо ми почнемо трішки вилазити з цієї шкарлупи, в якій ми сидимо, ми можемо більше вплинути на життя інших людей. Можливо, усмішка зранку охоронцеві будинку покращить йому настрій, і він буде усміхатися кожному, хто живе в будинку. І людина, яка виходитиме з цього будинку після усмішки охоронця, буде усміхатися іншим людям. Можливо, це і є шлях до 2150 року, де ми живемо у добрі, у співпереживанні, підтримці і, основне, любові до ближнього свого. Як вам ідеї, описані в цій книзі? Рекомендую, звісно ж, її прочитати від початку до кінця, але мені дуже цікаво, як вам ідея інкарнації. Вірите ви в це чи ні? Чекаю вас у коментарях і не забувайте, що на цьому каналі вже є кілька відео про книги, які я прочитала. Сподіваюся, вам буде цікавий такий контент. Дякую, що були зі мною, та до скорих зустрічей. Па-па!